Всім привіт! Сьогодні вівторок, Анютка в школі. Я тут підсмажила котлетки, накупляла фруктів. І вгадайте, чим я ще тут займаюсь. Варю мило в школу. Це називається «Не мала баба клопоту». Не хотіла, щоб дитина отримала одиницю. Воно мені взагалі це все не подобається, не треба. Але ось варю. Ось і прийшла моя доця зі школи. А я думала, ти будеш до 6 годин, до 18:00.
Не було географії.
І прийдеться за тобою йти, бо дуже темно. Покажи свою зачіску. О, гарно. Сьогодні в мене вийшло доволі гарно. А ти знаєш, що ми сьогодні з татом робили?
Що?
Варили мило. Ідемо подивишся. Тільки в нас немає формочок. Були для кексів, але я їх повикидала. Бо кексів робити не збираюсь і Ані не раджу. Ось так. Потім ножем зріжемо і буде такий ковелок мила. Посипеш якимсь глітером, перев'яжеш стрічкою. Нормально? Пойдет?
Угу.
Нагрівать тобі супчик з фрикадельками?
Да. Угу.
А по літературі щось получила?
Мгм.
Оце не пригодилось, що ми сьогодні вранці писали? А, тільки дарма витратили час.
Ну.
Я дивилась по мові, в тебе 8. За домашню?
Да.
Угу, зрозуміло. Ну, йдемо їсти супчик. До речі, вчителька за це дерево поставила 10. І за цю брошку теж поставила 10. Ну, одним словом сказала, недостатньо гарне. Заскучала за своєю бусинкою, за своїм котичком.
Угу.
А Буся спала. Скажи, дрихла собі. Сонне царство в неї. Мурчить, чуєш?
М.
Ще сьогодні я в АТБ купила корінь імбиря, імбир. Ось, і нарізаю, і такими кусочками ми з Анютою їмо. Впало. Те, що впало, те пропало. Вже не бери його до рота, викидай. Або помию, або, ну, коротше, помий.
Давай помиєш.
Це мені буде. Ось. Його можна сушеним, можна свіжим їсти, ну, по кусочку. Я так розумію, для імунітету. Я прочитала. Анюті то не дуже подобається. А мені подобається.
Ну, таке.
Таке пекуче, правда? Бусінка тут вечеряла своїм кормом. Заюшечка, малюшечка. Анютка сіла обідать чи то вечерять.
Вечерять.
Вже вечерять виходить. Бо школа якось так і не рано, і не в обід. Приходиш теж так якось. Ну, друга зміна, то є друга зміна. Але нам друга зміна більше подобається, ніж перша. Можна поспати, можна вранці щось доробити. Ну, мені подобається більше. Так. Покуштуй мої котлети і скажи, чи смачні. М?
Угу.
Ну все, смачного тобі.
Дякую.
А потім з'їсиш хурму, добре? Бо вона вже така занадто м'яка.
Угу.
Бусь, ти вже зробила математику. Ань, вона каже, що все зробила і відпочиває. А ти зробила?
Ні.
Все понятно. Бусь, роби за неї математику. Боже, яка милота. Лапки склала. Да. Ой, бозеньку. Зайчик такий.
А я цілий вечір читаю Кінга. Я їй наливаю в школу компот, а вона його приходить і п'є дома. Для чого ти того термоса носиш? Не розумію. Все приносить. Бутерброди принесла, компот принесла. Макака. Ну, макака, ну що ти скажеш? Аніне мило вже застигло. Прикрашать вона його не хоче, тільки стрічкою. Це в п'ятницю треба принести? Ну, ясно. Ну, таке звичайне. Так. Так, береш в школу булочку і котлету.
Да.
Взяла кульочок? Бери вже ту котлету і йди. Все, добре закрий. Давай налью компот. Чи хочеш воду? А, води точно нема. Вода гаряча. Кип'ячена, а такої немає. Наливаю компот. Принеси термос. Нічого не забула?
Ні.
Бусинка, прикинь, вона знову йде в школу. Представляєш, яка печалька. Знову будеш чекати. Ну, не сумуй. Моє мишенятко. Моя холюся, моя така холюся, холюся, да? Да. На вулиці сьогодні сонечко, але доволі прохолодно.
Буська у вікні щось побачила. Часом так смішно спостерігає за пташечками або за машинами. У нас тут дорога. Тролейбуси їздять, да, Буся? Чого ти відвернулась? Бусі. Цій курточці не буде холодно? Може, радужно вдіть? Ні? В цій сьогодні йдеш? Ну все, давай, пока. Щасливенько. Цьом-цьом. Ми зібрались в магазин. Ялинка така. Панетони. Хочеш таке?
М-м.
За 500 гривень панетончик.
М-м.
Дубайський шоколад і Міленіум 99%. Купляємо? Так, зайдемо ще в АТБ.
Да.
А сьогодні такий морозець відчувається.
Угу.
Скажи.
Да, прохолодненько.
Ну. Аня бере тележку. Типа ми будемо тут купляти цілий вагон і тележку.
Ну да.
Ми взагалі за хлібом прийшли. По знижці майонез чудовий. Ну, прям такі. Да. 10 візьми Санта-Клаусів. Угу, побольше. Ідемо візьмемо хліб і хлібці.
Що нам ще треба?
Масло.
Масло.
Тут акції. Масло Ферма.
Ферма. По акції.
Угу. Один, два.
А, не знаю. Ну, бери два. Дата, Аня. До 7-го, да. Все?
Угу.
Носки. По хаті ходить.
Так вони такі м'ягенькі, теплі.
Та ну. Кстати, це класна шапка. Якби робили в школі якусь таку вечеринку, взагалі супер. Мені так подобається ця шапочка. Скільки вона коштує? Та ні, вона, напевно, не дешева, бо вона така хорошої якості. Шапка новорічна Санта 160 гривень, 159. Ну так. Так, це іграшки нам не треба. Мені подобається ця ялиночка. Прикольно. Ну, вона 169 гривень, вона нам теж не треба, але ну, така цікава.
А ще є потяг.
Да, такий паровозик. Ну, теж гарненький.
І червоний.
Ага, теж гарненький. 149 гривень, так? Да?
Да.
А ти в цій шапці так і підеш?
Я вже і забула, що вона на мені.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!